Зняв я відео пару хвилин назад, що я типа грант обісрав, що він свої деньги стоїть. Може, й стоїть, але болгарка проробила рік ось до. В чому в неї проблема? Ступічний е, подшипник якоря, вони не змазані були. Взагалі нема смазки. І він там згоріло через два місяці. І мені позвонив я на гранта, а послали мене там нахрен і все. Тут уже воно вилі- вилітає, там колхозиш. Оця штука вилетіла, уже колхоз. Акумулятори їхні, вони здохли, не проробивши полгода, вони не стоять. І болгарка стоїть там три з половиною тисячі з двома акумуляторами. Зарядка одна, отут вже надломилася. Е, ця вже міняна. Шурик їхній класний, вопросу нема. Шурик непоганий. Перфоратор, так як він не має нагрузок, то ще там сверлить. Я по кладбищах роблю, по камню, то мені вистачає. Класний грант, оці болгарки. Це грант, да. От болгарки я тру камінь, вони в мене працюють. А е, акумуляторна ця дохла. Блін, дохла. Гамно. Все, гамно, не брати її. Я й добиваю її вже там ремонти, ношу пацанам, вони її там чинять, ремонтують, але я не буду більш брати. Все. Вона не... Ці стоять денег свої. Вони по штуки двісті, по штуки триста болгарочки з оборотами. Вони своїх стоять бабла. Класні. От вони класні інструменти, нема таких. Він своїх своїх денег стоїть навіть більше. Кабеля, звісно, на морозі прогамняний. Я вже там тут міняний, там дотачуєш короткі. Уже оці всі міняні, бо воно що одламується, вже це все міняне. Але ці непогані. Але акумуляторна болгарка гамно. Все. На, нема слов там. Денег стоїть, вона не стоїть своїх, вона гамно. Все, не обсуждається.